Зараз дуже, до речі, класно є такі системи, коли ви можете собі нагадування поставити, і коли виходять статті, наприклад, з двома-трьома такими словами, у вас зразу приходить такий меседж, що от вийшла стаття, от така, яка вас цікавить. Тобто вам не обов'язково навіть переглядати змісти журналів, постійно тримати руку на пульсі, постійно гуглити. Але дійсно в якийсь момент е, зрозуміло, що цю інформацію ви не можете ні в голові зберігати, ні на якомусь там носії, якщо це там пі ді еф статей. Як правило, я скачую кожен раз. Е, на початку кожен раз я думаю, о, от я собі цю статтю збережу, цю статтю збережу, потім читаєш дійсно їх всі спочатку, потім все менше і менше і менше. Потім це доходить до того, що у вас вже не вистачає часу їх читати. Е, я їх вже навіть не зберігаю, тому що якщо мені потрібно, я їх скачую заново. І переважно, якщо дійсно самі такі цікаві статті, я по певних папочках тематичних розкидаю, але це, як правило, статті якісь методологічні або якісь ті, що мені хоч, захочеться ще раз прочитати. От, тому це е, так. Е, і дійсно, деколи буває таке, що, наприклад, коли я готую огляд, то я, читаючи статті, роблю собі невеличкі виписки і одразу пишу посилання на цю статтю, тобто я з PubMed прямо копіюю авторів і назву, щоб я знав, що Лущак et al. дві тисячі дванадцять – це от така стаття. Тобто така вже трошки систематизація, але це вже більш прицільно, це коли ви вже визначаєте, що, що у вас буде, визначили, що у вас буде в огляді, ви вже починаєте систематизувати. Тому систематизація є, звичайно, такі, як Mendeley, інші такі штуки, які дозволяють вам прямо по назвам складати в різні папочки, там навіть може бути папочки з публікаціями, але це постійно вимагає часу, тобто ви маєте це, цю статтю, якщо ви прочитали, вам цікаво, ви маєте в цю систему закинути. Так, звичайно, ви її можете з часу потім використати, коли ви пишете статтю, відповідно, ви формуєте список джерел, і ця система дозволяє вам прямо в рукописі і оформ, в рукописі цифри, наприклад, проставити, а в списку літератури вам дозволяє оформити її згідно вимог журналу. Так, це скорочує час, а для оглядових, там, де дуже багато, особливо коли є цифри, це дуже непросто. От тому ви можете потрошки собі підкидати, скажімо так, розвивати цю систему, закидати самі такі статті, які ви найчастіше використовуєте, і просто для себе визначити, скільки часу ви згодні там на тиждень, на місяць от цьому приділяти. І вже, відповідно, працювати над цим.